Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, і сьогодні ми будемо говорити про коло. Давайте спочатку проаналізуємо і розберемося, що таке коло і що таке круг. Тобто, якщо у нас є ось така фігура, це коло. Тобто, коли ми говоримо тільки про те, що в нас є ось це, що я обвела маркером. А якщо ми маємо фігуру із тим всім, що всерединці, це круг. Тобто коло – це лише ось це, а круг – це все, що знаходиться всерединці цієї лінії. Я думаю, що ви це зрозуміли. Тепер давайте говорити, що ми маємо знати про коло. По-перше, про основні відрізки і основні лінії. Ось це у нас центр. А якщо я візьму центр і сполучу із будь-якою точкою кола, це буде радіус. Радіус ми позначаємо або великою, або маленькою літерою R. Добре. Тепер ми, якщо візьмемо дві точки кола, будь-які дві точки кола, це у нас буде ось такий відрізок, який ми називаємо хорда. Добре. А якщо ми візьмемо і проведемо цю хорду через центр, це буде діаметр. Діаметр дорівнює двом радіусам. Да? Ось ми бачимо радіус і ось радіус. Тобто це ми маємо, що діаметр дорівнює двом радіусам. Що ще ми маємо знати? Ще ми маємо знати такі цікаві кути, які мають назву вписані і центральні кути. Дивіться, ось рисуночок, ось центр нашого кола. І кут бета, він має вершину в центрі. І на нього кажуть центральний кут. А ось кут альфа має вершину на колі. І на нього кажуть вписаний кут. І є таке дуже важливе правило. Якщо наші два кути знаходяться по один бік від хорди, да, спираються на одну дугу, ось це у нас дуга, то тоді кут бета, кут центральний, буде в два рази більше, ніж вписаний. Запам'ятайте це правило, воно дуже просте, але реально на ЗНО ми ним дуже часто можемо скористатися. Що ще ми маємо знати? Ще є така класна властивість про хорди. Якщо у нас є дві хорди і вони перетнулися в якійсь точечці, то тоді буде працювати ось це правило. Тобто А помножити на Б буде дорівнювати М помножити на N. Ось властивість хорд. Що ще ж ми маємо знати? А ще ми маємо знати про два такі променя, так? Це ми маємо знати про дотичну, ну на даний момент це промінь, бачите, і про січну. Це можуть бути прямі. Дивіться, ось у нас дотична я провела. Що ми говоримо про дотичну? Якщо я проведу ось тут радіус, то дотична АС буде перпендикулярна до радіуса СО. Завжди дотична перпендикулярна до радіуса в точці дотику. Запам'ятали? А тепер, якщо ми за цієї однієї точки проведемо дві дотичні СА і СБ, то тоді ось ці шматочки будуть рівні. Тобто СА дорівнює СБ. Запам'ятали? Ну, є ще одна властивість, якщо ви запам'ятаєте її, взагалі буде класно. Дивіться, якщо у нас є ось дотична СА, я її залишу, так? І побудую ще одну пряму, яка називається січна. Ось січна перетнулась в двох точечках. Нехай це буде точечка М і точечка N. То тоді ось це СА в квадраті, СА в квадраті буде дорівнювати СН помножити, не перепрошую, не СН, а АН помножити на АМ. Ось так. Тобто оцей шматочок в квадраті, він буде дорівнювати ось це помножити на ось це все. Ну, от, в принципі, це у нас ніби все, про що ми мали сказати, але ж ми не сказали ще, як знайти площу круга і довжину кола. Це ось ці дві формули. Площа круга – це повністю площа цього, що знаходиться всерединці, шукається πr квадрат. А довжина кола – це довжина ось цього, що ми обвели, 2πr. Це всі правила, які ви маєте знати, а далі ми будемо переходити до задач. Дивимося перше завдання. Із точки А, що знаходиться поза колом, проведено дві дотичні. І відомо, що відстань від точки А до центру кола дорівнює діаметру цього кола. Треба знайти кут між дотичними, тобто кут БАЦ. Що нам відомо? Нам відомо, що ОА таке саме, як і діаметр. Тобто ми можемо сказати, що ОА – це два радіуса, так? А ось оце це буде один радіус. Це два радіуси, а це один радіус. Бачимо, так? Тепер що ми можемо сказати? Ми бачимо, що тут у нас прямий кут, ми дуже добре знаємо, що дотична перпендикулярна до радіуса. І напроти прямого кута в трикутнику ОАЦ буде гіпотенуза. Причому тут гіпотенуза в два рази більша від ось цього катета. Тобто напроти цього катета кутик 30 градусів. Зрозуміло? Якщо цей кутик, оцей 30 градусів, це ми говорили про прямокутні трикутники, про властивість катета, що лежить проти кута 30 градусів. Далі ми кажемо, що кутик ОАЦ дорівнює куту ОАБ.
І весь оцей кут буде в два рази більше, ніж 30 градусів. Тобто шуканий кут BAC дорівнює 2 помножити на 30 – 60 градусів. Наступне завдання. У нас є два кола, які мають внутрішній дотик. Що таке внутрішній дотик, що таке зовнішній дотик? Тобто, якщо наші кола отак дотикаються, це вони мають зовнішній дотик. Якщо вони ось так дотикаються, вони мають внутрішній дотик. Ось у нас є два кола, які мають внутрішній дотик. Відомо, що відстань між центрами кіл дорівнює 8. Треба знайти радіус більшого кола, якщо відомо, що цей радіус буде в 3 рази більше, аніж радіус меншого кола. Ну, зрозуміло, що якщо в нас є якесь співвідношення між радіусами, ми будемо складати рівняння. І менший радіус, тобто радіус меншого кола, ми будемо приймати через х. Нехай r дорівнює х. Відповідно, r велике буде 3х. Тепер, якщо наші кола мають ось такий дотик, як ми тут бачимо на рисунку, то відстань між центрами шукається як R відняти R. Від більшого радіуса віднімається менший радіус. І зараз ми складаємо таке рівняння. 3х відняти х, і ця відстань задана нам 8. Тобто 2х дорівнює 8, а х дорівнює 4. 4 – це радіус меншого кола, а нам необхідно знати радіус більшого. А радіус більшого нам треба наше 4 і помножити на 3, отримаємо 12. Що ви маєте зрозуміти з цієї задачі? Що коли наші кола дотикаються внутрішньо, мають внутрішній дотик, то відстань між центрами шукається від великого радіуса відняти малий. А що ж буде, якщо наші кола мають зовнішній дотик? Тоді необхідно, щоб знайти відстань між центрами, додати наші радіуси R1 плюс R2 або R велике додати R маленьке. Зрозуміло? І дивимось наступну третю задачу. Значить, що в нас відомо? Нам відомо рівнобедрений трикутник АБ дорівнює БЦ. Нам відомо, що всередину вписане коло, і відомо, що коло ось тут дотикається і точкою дотику буде ділити сторону АБ у відношенні 4 до 3, починаючи від вершини. Задано, що периметр дорівнює 100 і необхідно знайти, чому дорівнює наша основа. Ось. Причому 3 до 4 – це відношення у відношенні 3 до 4. Ось так.
Значить, дивіться, що ви маєте згадати. Пам'ятаєте, я казала, ось тут був рисунок, що якщо з однієї точки до одного кола провести дві дотичних, то відповідно ці дотичні будуть рівні. Значить, я можу сказати, що якщо я з цієї точки проводжу дві дотичні, і вони рівні, значить оцей шматочок, нехай це буде P, а P буде 3х, так? Відповідно, якщо з точки Б ми провели, нехай тут буде М, тут буде F, МБ дорівнює BF, і це також буде 4х. Ну, так як наш трикутник рівнобедрений, то я розумію, що це є серединка, да? Значить, якщо це 3х, то і це 3х. І, відповідно, якщо це 3х, то і це 3х. О, тепер ми можемо скласти рівняння. Дивіться, виходить, що бічна сторона в нас 7х, а основа 6х. Значить, виходить, що 7х плюс 7х і плюс 6х дорівнює 100. Ось. Відповідно, ми складаємо, отримуємо 20, 20х дорівнює 100, значить х буде 5. Х дорівнює 5. Тепер ми шукаємо основу, бо нас просять основу. Основа АС. АС 6х. Тобто мені треба 6 АС, так, АС 6 помножити на 5, і це буде 30. Тобто основа буде дорівнювати 30. Було сантиметрів, значить 30 сантиметрів. Ну, як бачите, взагалі властивостей і різних тверджень про коло є дуже багато. Але вони не всі і не завжди використовуються в задачах. Але краще розберіться з тими властивостями і запам'ятайте їх.